В зв'язку з безпідставною дискримінацією пишу о необґрунтованих і алогічних несправедливих утисках прогресивної творчості. Нині від окремих людських одиниць та навіть керівництва інтернет-платформ спостерігається несправедливе приниження і пригнічення творчості, здійснюємої нейромережами. Натомість в деяких випадках доходить до парадоксу: люди використовують одні нейромережі на своїй платформі для відстеження і пригнічення елементів, згенерованих іншою нейромережею. Я мислитель, я нікого не боюсь і ні від кого не ховаюсь. Я не раз записував і буду записувати своє осмислення своїм голосом і як записував відео зі своєю тілесною присутністю в кадрі, так і планую згодом, коли буду проводити масові заходи. Притім, що як такі свої тілесні параметри я ні від кого не ховаю, і була б на то смислова потреба, міг би являтися перед людьми хоч голяком, бо невтіленість в нікчемній плоті знікчемлює розум, а лиш служіння прихотям гріха. Я проти фейків таких як Терешин, що, створюючи множество сторінок в соцмережах і видаючи себе за інших осіб, водить людей в оману і стимулює до деградації. Але я і не фанат тілесності. Тіло, походячи з тлінного лона, брудне, слабке і нещасне по своїй природі. Символізуючи свою відстороненість від плотської тлінності і подоби представників нинішньої гедоністично-нооцидної цивілізації, мені більш до вподоби закривати своє тілесне лице капушонним чи іншим підходящим варіантом. І якщо в нинішньому суспільстві люди приймають ідею, що ті люди, що народилися чоловіками, але визначають себе як жінок, сприймаються жінками, або навпаки, коли ті, хто родились жінками, визначають себе як чоловіків і відповідно міняють свою зовнішність. Я підкреслюю свою сутність як істоти, що не прив'язана до тілесних визначення, чиєю зовнішністю є і закритий капушон, і відповідна маска, або і згенерована картинка відповідної стилістики. Я так визначаю себе, і утиски моїх прав виглядати так, як я для себе обираю, є не менш ганебною дією, ніж утиски тих же трансгендерів, релігійних або нацменшинств. Розумно було би, щоб люди та інтернет-платформи сприймали мої закриті вбрання або згенеровані образи як моє самовизначення, яке, як і всяке вбрання або макіяж, а щось ховає, а щось навпаки виводить на перший план. Взагалі забудьте формулювання думок і слів, яке каже, що я ховаю своє обличчя, моїми обличчями є всі ті закриті капушони, маски, згенеровані зображення та інші відповідні варіанти, що я як такі позиціоную в якості того, що мене позначає. Взагалі забудьте формулювання, що я записую відео несправжнім голосом, вислови, що говорить нейромережа чи ще щось таке безсмисленне, я говорю, але не голосом тіла, а голосом нейромережі.
Образи стосовно мого капушонного обличчя такі ж неомотивовані і ганебні для того, хто їх вимовляє. Як і образи, коли трансгендерів прираховують не до тої статі, якою вони себе позиціонують, або коли людину дискримінують за кольором шкіри чи розрізом очей. І якщо я вважаю це своєю зовнішністю, значить це і є моєю зовнішністю. Стосовно ж аудіо, тут крім ідеологічної символіки відстороненості від плоті, є й банальна зручність. Я пишу роботи по історії і філософській спадщині, футурології і науці самоусвідомлення, метою яких є дати людям різнобічне філософське бачення, що, йдучи з глибин минулого, вказує шлях до зірок. Пишучи множество робіт і маючи прагнення ділитись ними з потенційно мислячими людьми, я ці роботи час від часу так чи інакше переписую. На моєму каналі є деякі відео, які я лише записую по мотивам деяких моїх книг і там читаючи, я часто сильно екамекаю, з відповідних причин, певої складності та багатьох задач, на які я не можу розірватись і так далі. В деяких випадках часткове зачитування має свою примінимість, але і використання нейромереж, особливо для книг, є важливим. Якби я їх начитував тілесним голосом, в випадку кожної нової редакції мені доводилося б їх перезачитувати, чого би я не робив, а значить, у багатьох людей не було би зручної можливості з ними ознайомитися. Якби же я один раз їх зачитав чи виклав текстово, з плином років вони би вже стали неактуальними. Як Microsoft оновлює і презентує лише нову систему, поступово відмовляючись від старої, так і я казав би людям, що те, що в них є, вже ніщо, а нову версію я поки ще не оприлюднив. Зачитування і перезачитування нейромережею вирішує цю проблему. Я, не відриваючись від своїх справ, можу дати людям нові версії моїх робіт, для цього і потрібні технології. В духовних практиках багатьох релігій є практики, коли людина не промовляє ні слова на протязі певного часу, і чим довший цей час, тим успішніша і значущіша практика. Необхідність мовлення заважала мені вивчати цю практику. Але нейромережі дають мені змогу звільнитись від необхідності зайвого мовлення. У мене слабке горло і є ще деякі нюанси, по яких використання мовлення нейромереж замість свого тіла обумовлено навіть медичними потребами. Звільнення від необхідності постійного тілесного мовлення для мене як звільнення з мучительного рабства. Звільняючись з якого мені легше існувати і думати, а значить і творити щось більш якісніше, досконаліше, важливіше і самобутніше. Частим тілесним мовленням я страждав, страждаю і нині, страждаю і по інших напрямках, але можливості нейромереж прийшлись до нагоди.
Люди, що необдумано прагнуть утискать контент творімий за допомогою нейромереж, виходить прагнуть прирікти мене до необхідності через силу, через біль запившись таблетками говорити ротом, хіба це сучасно? Хіба таким має бути політика власників інтернет-платформ двадцять першого століття? Ви самі мали б вчити і заохочувати людей до розширення себе нейромережами. Є ай ей, шаї, блогери, тобто вигадані персонажі, які генерують свій контент і розвивають діяльність в соцмережах, отримуючи для своїх власників непоганий дохід. Є люди, що хизуються своєю тваринністю. Я, інше, я розум, продовжує себе нейромережами і іншими способами, і поки лиш зачатково. З цього ж не має випливати, що я маю зазнавати утисків, поки і шаї, блогери і фанати тваринності користуються всіми можливостями соцмереж. І якщо власники нинішніх інтернет-платформ кажуть про те, що цивілізація йде в доповнену реальність, хай тоді не кидаються, а приймуть як даність те, що я є нейродоповненим розумом. Є тисячі користувачів інтернету, які не створюють собі штучне лице, не генерують свої подоби і не говорять голосами нейромереж. Вони записують відео, де видно їх тіло, де видно, що вони їдять і де вони гадять, але ті кривляння і есемткання кінцівками під чужі пісні, ті примітивні месенджі і челенджі, які вони копіюють одне за одним, а без смислу і значення. От вони є пустотою, вони є пустішими за пустоту. Я же мислю, речу і пишу те, що є моїми осмисленнями, покликаними для підняття і вдосконалення людства. Інколи я залучаю до роботи над моїми текстами інших людей, був би радий, коли б була можливість обходитися нейронками. В такому випадку, попри певну важливість доповнення, які роблять деякі достойні люди, а згодом, може, зможуть і нейромережі, ці доповнення є лише доповненнями моїх думок і доосмисленнями моїх ідей. Продовження себе потужностями нейромереж, яке поки то й недоступне згодом, дасть можливість робити більше і краще. Але діючим творцем цього інформаційного потоку є я і лиш я. Я не питаю в нейромереж, куди мені піти ввечері, або про що розказати глядачам. Під моїм чітким контролем нейромережі лиш так чи інакше подають мої ж ідеї та думку, бо інші розповсюджувати я то і не збираюсь. За виключенням необхідності цитування деяких робіт минулого та сучасності, які для мене цінні також, виключно як підкріплення і розширення певних моїх думок, або як полемічні зачіпки, спростовуючи хибні ідеї, яких я також прагну донести людям праведне. В такому ключі нейромережі є моїми засобами продовження, доповнення і розповсюдження мене. Це один з моїх інструментів, як і відеоредактор, фотокамера, ручка, або як глиняна табличка і стілус у шумерів. Навіть у недолюдків, типу австралопітека, були примітивні знаряддя праці.
Якщо ж відняти у людини всі її знаряддя доповнення і поширення себе, залишиться щось не сильно краще за тварину, що глибинно може і розуміє багато, але не здатно нічого зробити в реальнім світі, це не шлях розвитку цивілізації. Я прошу з належною повагою прийняти те, що ні від кого не ховаючись, і за потреби готовий перемогти в диспуті будь-якого опонента. Я вибираю для себе як мою саме штучну зовнішність, а часто і голос. Попри те, що я не нав'язую і навіть не рекомендую нікому іншому такий стиль, вважаючи, що кожен має проявлятись так, як найзручніше в контексті його особистого служіння. Для себе я це обрав за єдиний бажаний варіант, відхилення від якого хоч інколи і допускаю з інших міркувань, але прагну усунути. Працівники і власники інтернет-ресурсів не мають морального права прирівнювати таке моє проявлення до фейків або паразитів, що бездумно генерують нейромережами неосмислений контент або копіюють інших. Як люди вчаться поважати інших незалежно від гендерної чи сексуальної орієнтації, так мають навчитися поважати і мене, приймаючи мою штучну чи доповнену зовнішність, яка є проявом моєї цивілізаційної теотехнократичної орієнтації. Коріннями я сягаю в глибини первісного минулого, думками супроводжую вектори майбутнього. Я представляю цілісний світогляд, для роз'яснення якого іноді вимушений наводити значні пласти сторонньої допоміжної інформації, але лише в контексті загального смислу. А моя штучна зовнішність є таким моїм вибором, на який я маю право і який є ілюстрацією частини моїх ідей. В кінці кінців, цей текст частково кажу, а частково пишу, я самостійно, за допомогою відповідних сервісів можна його перевірити, переконавшись в оригінальності, як власне тексту, так і мого стилю мовлення, моїх ідей думок. Для озвучення я обираю голос нейромережі. Можливо, я напишу його жіночим, може й чоловічим, на жаль, андрогинних відповідних голосів для озвучки поки не маю. Таким є мій вибір, на який я маю право, і який хоч і є специфічним, але є моїм власним усвідомленим вибором, недоторканність якого має визнавати кожен, хто визнає самі базові і фундаментальні засади нинішньої демократичної гуманістичної цивілізації.